І так, усіх вітаю на, на новому відео. Давайте камеру сюди. Отак. І так, вітаю всіх на новому відео. Е, в цьому відео ми будемо збирати першу в Brick Rigs B M W M два. Як в майстерні вже є B M W M два, але по факту то просто <clears throat> в цьому відео ми будемо <laughs> будувати B M W M два. Приємного перегляду. А, я тільки, мабуть, трішки розочарую, мабуть, будемо будувати квадрат М два, тому що я хочу зробити спочатку хоча б якусь М два, вже потім використовувати її як базу, зробити нормальну М два.
І оскільки я відзняв півтори години матеріалу, я пришвидшу відео і поверх цього розкажу, що я робив. Тут я показував різницю між, стаєю, між моєю старою, більш деталізованою, і новою, більш кубічною B M W M два. І далі я просто показую вже, що я робив. Для прикладу, тут я робив задню вже частину автомобіля, я робив вихлоп, ну, макет, я робив ж макет для задніх фар, примірював все. Після вихлопу я почав робити бокову частину автомобіля, якщо бути точним, то задній бік, ну, бока. Е, і далі я приступив до фари, так як це найважча, як мінімум для мене, частина. Тому що фара B M W M два, вона, ну і в загальному другої серії, вона нестандартна. І я ще на додачу не знав лейаут, де що знаходиться, наприклад, де поворотник, де фара, де фара, котра показує, що ти гальмуєш, тобто де що знаходиться, я поняття не мав. І була маленька заминка, але я потім зрозумів, що де що знаходиться, що де як працює. Потім я вже почав тестувати це все діло, тестувати в темряві, як це все працює. Дивився яскравість, щоб була гарна, дивився, щоб потім вже були форми гарні, щоб воно <laughs> дійсно виглядало як B M W M два, а не як цеглинка. Далі я вже почав експериментувати із яскравістю, тому що стоп вони, стоп ліхтарі вони завжди яскравіші, ніж, наприклад, поворотники. Потім я міняв підвіску, я дрифтував на ній, дивився, що і як. Тут я вже додаю поворотники.
А, то потім я вже додавав маленькі деталі, як от, наприклад, більш схоже зад для ем два. І це дуже зручно мати завжди під рукою твої старі моделі, тому що, наприклад, тут мені потрібна була для задньої фари е, темно-червона деталь. А далі мені вже треба було відійти, і потім я повернувся і продовжив роботу. Почав я роботу з підвіски, і потім я її продовжив із мордою машини. Е, було трішки клопоту із вимірюванням усього, але в загальному все легко.
І я перепрошую, я трішки з записом перемудрив із мікрофоном. Добре, нехай. Ось у нас е, вже готова машина. Задні фари виглядають, е, ну і в загальному зад виглядає схожим на B M W M два. І не знаю, вперед я почав вже робити. Фари вони на місці, це єдине, що е, прикріпилось. Інші деталі вони, <laughs> на жаль, не прикріпились, ось вони валяються. Е, Задні фари вони працюють, е, поворотники працюють, гальмівне світло воно теж працює. І виглядає як, е, як з реальної машини. Коротше, на цьому я поки що зупиняюсь. В наступній серії ми будемо робити морду машини і будемо приступати до даху. От, а так, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйтесь з друзями. Побачимось в наступній серії.